Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Послевоенная ситуация в России — это будет ситуация семнадцатого-восемнадцатого года. Вы же помните тогда гражданскую войну? Там были банды Махно, там Мамонтовых, Мироновых, Буденных. Приближается Кадыров и Пригожин, они задали новый тон в российской политике, что определять будут уже не какие-то там финансовые связи с олигархами. Понимаете, сила политика определяется количеством вооруженных людей, которые ему подчиняются. Вот это уже картина совершенно новой России. Ну, получается почти пока сила, сила Пригожина и сила Кадырова в том, что у них есть по тридцать тысяч вооруженных солдат, которые подчиняются, подчиняются только им. Но вы же видите, и на фронте уже возникает масса ситуаций и столкновений этих структур с российскими вооруженными силами. А поставьте себя на место генералов, которых ежедневно какие-то полевые командиры призывают там лишить их званий, там расстрелять, направить рядовыми на фронт и так далее. Путин уже, путинское государство потеряло монополию на насилие. Насилие становится аргументом вот тех полевых командиров, которые сумели сплотить у себя наиболее там квалифицированные, энергичные и многочисленные вооруженные отряды. Вот это уже это зарницы вот той новой длительной гражданской войны, которая будет потрясать все российское пространство. Прямо по товарищу Ленину империалистическая война в Украине, она перерастает в гражданскую войну внутри России. Это пока еще это борьба элитная, а вот борьба такая массовая, народная начнется, когда половина выживших мобиков, но половина из них по статистике, наверное, выжит, когда они после поражения России вернутся своими автоматами в ту же столицу, как в семнадцатом году вернулись крестьянские мобики с винтовками. Вот примерно такая перспектива сейчас у России.
До Середземного моря зайшла американська атомна субмарина, е, і вона може нести двадцять чотири міжконтинентальні ракети «Трайдент», е, які можуть вражати цілі на відстані аж до вісімнадцяти тисяч кілометрів.
Те, що цей човен вийшов на поверхню, це дуже серйозний сигнал. Це найсерйозніша субмарина, яка існує у природі. Їх усього в американців є вісімнадцять штук, і вона може нести не тільки міжконтинентальні балістичні ракети «Трайдент». До речі, слово «Трайдент» – це слово «тризубець», це тут, тут дуже багато символізму, а і сто п'ятдесят чотири ракети класу «Томагавк» бі джі ем сто дев'ять. Від, ні від тої, ні від тої зброї у росіян захисту немає. Причому «Трайденти» у У модифікації п'ять де мають дуже потужні три бойові частини на кожній ракеті з кілотонажністю десь у межах до п'ятисот кілотон. І якщо цей човен піднявся на поверхню, бо це, до речі, найбільша таємниця, де вони перебувають в океані, це, ну, це, це щось поза межами осмислення. Якщо він піднявся на поверхню, а ще й в Середземному морі, бо я під, підкреслю, це океанічний апарат, а не морський. Це дуже-дуже важливо. То є свідченням того, що американці дали чіткий і зрозумілий посил Путіну. Ніякий ядерний блеф неприйнятний. Ми маємо чим відповісти, і ми відповімо. Я жодним чином не применшую ядерної загрози, але, на мій погляд, ця тема дуже сильно перегріта.
Стало відомо, що російський Чорноморський флот поки не може вивести е, свої субмарини, які здатні нести ось ці ракети «Калібр», е, якими вони часто е, атакують територію України. А в чому проблема зараз?
Ну, на мій погляд, там якесь сталося бавовнування. Ми ж точно не знаємо, що відбулося у Севастопольській бухті. бухті. Думаю, якісь спецпризначенці дуже погано покурили, чи що там сталося, досі не відомо. Але це є ознакою того, що Чорноморський флот уже не є стратегічною зброєю переваги у Чорному, у акваторії Чорного моря. А північно-західна акваторія завдяки оцим знаменитим е, ракетам ей джі ем вісімдесят чотири «Гарпун» перекрита повністю. Нагадаю, нагадаю, оперативна дальність стрільби цих ракет від дев'яноста до триста п'ятнадцяти кілометрів. Ми повністю досягнули ракетного паритету. І я практично упевнений, що росіяни в цю зону зайти не, не зможуть. Правда, у них ще є у межах п'яти човнів класу «Варшавянка», які також на глибині до п'ятдесяти метрів під водою можуть здійснювати ракетні пуски класами «Калібр». Але у частині, що стосується дефіцитності ракет, то «Калібри» вже підходять під, під свою недоторканну лінію. Вважаю, що залпи саме цими ракетами з кожним разом будуть все меншими, меншими і меншими, доки Росія не дійде до абсолютно критичної точки. Вона на, на шляху до цього.
Ви бачите всю карту України. Це е, або ж е, стратегічна авіація злітає з території Росії, так і виходить на якийсь бойовий курс, або ж, можливо, на в Білорусі злітають такі літаки, які можуть бути носіями отих е, гіпершвидкісних, яких називають у Кремлі, ракет «Кінжал». Тому є загроза, відповідно, потрібно на це реагувати. Можуть бути і інші питання, зокрема, якщо є інформація про те, що противник, можливо, застосує балістичні ракети. Це теж може бути певною прямою загрозою. Було атаковано дронами камікадзе «Шахед сто тридцять шість», є ще модифікація менший, це «Шахед сто тридцять один». Так, на Вінниччині було збито два цих безпілотних літальних апарати. Крім того, фактично На півдні країни, так, шість збито, також збито і на заході країни. Загалом одинадцять Б П Л А камікадзе збито, плюс три Б П Л А оперативно-тактичного рівня. Ну, ймовірно, що це були «Орлани», але тип ще не встановлено. Ну, також, бачите, за цей час, що ми повідомляли вже, що було збито і гелікоптери два, так, вчора ввечері також, і мова йде про дві крилаті ракети «Калібр», які противник вчора випустив о шістнадцятій нуль нуль. Носії калібрів, ну, це зрозуміло, що це кораблі надводні та підводні, які є в Чорному морі. Це можуть бути кораблі Чорноморського флоту і Каспійської флотилії, які можуть, зрештою, використовувати проти нас саме ракети «Калібр». І за крайніми повідомленнями, там в районі дислокувався один носій усього цих ракет. Ну, ви знаєте відомі події із коридором вивезення української продукції, так, по коридору. Можливо, там маневри цих кораблів ще і з цим пов'язані певними угодами, тут ми не будемо в деталі вдаватися, але е, мова йде про те, що калібри, е, так, їх ще виготовляють в Росії, є різна інформація з цього приводу, що е, завод працює, але не можуть вони, е, окупанти, поповнювати е, так швидко те, що вони витрачають. Тобто ми бачимо два калібра, так, коли були масовані запуски і десятого жовтня в тому числі, е, випущено було усього десять калібрів із п'яти носіїв. Якщо мають п'ять носіїв, то це шістдесят ракет залп може бути, ну, приблизно п'ятдесят-шістдесят, там, не, не, не грає це ролі важливо, але бачимо, що суттєво зменшено, тому що не встигають окупанти виготовляти нові ракети. Очевидно, що ну, трошки, трошки є з цим проблема. Тому нема їм резону тримати там п'ять-шість носіїв, підставляти їх під удар якихось незрозумілих безпілотників, так, які там по п'ять метрів і по п'ятсот тонн Путін сказав, так, ну, здивував весь світ. От таким чином вони вивели, залишили там один, допустимо, так, з кораблями підтримки, і бачимо, випущено два калібри, ну і два і збиті.
Нехай така статистика буде от завжди. Випущено стільки-то, збито аналогічну цифру. Віримо в наші а, протиповітряні сили.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.